Доброго дня, любі мої! Хочу сьогодні поділитися з вами Словом Божим, Псалом 56, Псалом Давида. Псалом, коли він був захоплений ворогами. Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина. Цілий день вороги утискають мене. Мої вороги щодня наступають на мене, оскільки безліч тих, що борються зі мною. Всевишній, щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. На Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію і не боюсь. Що може заподіяти мені людина? Вони постійно перекручують мої слова, всі їх задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? Боже, упокори тих людей у своєму гніві. Ти добре знаєш мої поневіряння. Збери мої сльози у свою посудину. Хіба вони не записані в твоїй книзі? Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну. Я знаю, що Бог зі мною, на Бога, слово якого я славлю, на Господа, слово якого я віддаю хвалу, на Бога я покладаю надію і не буду боятися. Що може заподіяти мені людина? Тобі я, о Боже, я виконую свої обітниці, тобі я принесу жертву подяки, адже ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом. Ще одне місце я хочу прочитати, два їх. І друге місце <clears throat> це є послання до євреїв, 4 розділ, 12-13 вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу духа й душі, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І нема створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Чому два місця цих я прочитала псалом і місце про Слово Боже? Дорогі мої, я вас закликаю, коли вам погано, коли ви наодинці своїми думками, коли вас нема з ким порадитись, читайте псалми, моліться Богу своїми словами, як можете. Написано в слові, що Слово Боже, воно живе і діяльне. Живе і діяльне. <clears throat> Знаю родину одну, яка втратила сина. І вони залишились наодинці ніч. І що їм було робити? Віруючі люди. І вони просто почали читати псалми. Прийшла втіха в серце і мир дає Бог. Багато питань, чого ми не розуміємо. Ну, ви знаєте, наші сльози, да, вони допомагають вивільнити якусь емоційність душі і приходить трохи спокій в серце. Але наша безвихідь, наші сльози, воно, ну, не дасть нам поради, воно не допоможе нам вирішити якісь питання. Ви знаєте, молитва до Бога, жива віра в Його Слово, жива віра від Нього і дія Його Слова в нас, вона допоможе. Бог не залишає ніколи своїх. Ви знаєте, Бог любить вас. Я просто зараз щиро молю Господа, щоб Дух Божий, він торкався людей, які пережили полон, які втратили близьких, які голодні й холодні, які в безвихіді, в яких нема зв'язку, в яких нема надії. Я прошу, щоб Дух Божий просто зцілив душі таких людей, доторкнувся до них. Я прошу всім серцем Бога, щоб той мир, який маю я завдяки живому Богу, завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Духу Святому, який Він посилає усім, хто Його любить, хто просить про це. Ви знаєте, я дуже хочу поділитися з вами цим миром. Да, мені важко зрозуміти людей, які пережили труднощі, но Бог розуміє вас.